Афірмації радості від Світлани Семанів. Дані афірмації можуть бути фоном любої вашої дії, чи то заняття побутовими справами, чи біг, заняття спортом, прибирання. Ефект від цих афірмацій можна спостерігати вже через один місяць, якщо підтримувати щоденний ритм повторення. Сила слова безмежна і могутня, коли супроводжується високими вібраціями любові і миру. Те, що ми часто повторюємо вголос чи подумки, свідомо чи ні, стає нашими установками і творить реальність. Такі слова містять енергетичний код, вібрацію і намір діяти. Дані афірмації огортають тебе невидимим коконом захисту високих вібрацій. Бо радість по вібраційній шкалі Шумана має найвищий рівень вібрацій, а такий високий рівень є пластичний і здатний творити нову реальність. А зараз пропусти мої слова через себе, зроби їх своїми. Відчуй кожне слово, кожною клітиночкою свого тіла. Я часто сміюся і помічаю довкола найменший прояв гармонії, і це живить мою душу теплом і радістю. Все в моєму житті складається якнайкраще. Нові події в моєму житті радують мене. Я відкрита всім цілющим високим енергіям Всесвіту. Там, де я, там мир і радість. Всесвіт любить мене і турбується про мене. Все в моєму житті радує мене, мої близькі, мої подарунки від Бога радують мене. Все, що роблять мої близькі, є прекрасним. Моя радість як магнітом притягує до мене радісні події. Коли моє лице виражає серйозність, то на душі в мене все одно цвітуть сади радості. Творець звучить на високих вібраціях. Радість і любов є високі вібрації. Я легко з'єднуюсь з енергіями Творця своєю радістю. Моя радість – це невидимий зв'язок з Богом. Я більше не шукаю радості зовні. Вона беззвучно звучить в моїй душі. І ця мелодія огортає мене вуаллю краси.
Я не завжди можу повпливати на зовнішні події довкола, але у мене є ясне бачення свого внутрішнього стану, і це радість. Кожний ранок, як я відкриваю вікно, так само я відкриваю своє серце радості і світлу. Радість – це особлива мудрість, яка направляє мій фокус уваги від проблеми на її рішення. А куди направляється мій фокус уваги, туди направляється мій потік енергії, моя сила. Те, на чому я фокусую свою увагу, зростає і зміцнюється. І це енергія радості. Радість – це мій магніт для прекрасних, чудесних подій в моєму житті. Радість – це довіра Творцю, визнання Його присутності у серці. Радіти значить бути вдячною за всі уже існуючі дари. А зараз ми навчимося відчувати радість на фізичному рівні, так, щоб тіло запам'ятало, як це бути радісним. Мої руки наповнюються радістю і є благодатні, творять красу. Мої ноги наповнюються радістю і є легкими і сильними. Всі мої внутрішні органи посміхаються і наповнюються цілющою радістю. Моя шкіра сяє радістю, моє волосся поблискує радістю. В моїх очах світиться радість, всі мої енергетичні центри посміхаються і радіють. Вся моя нервова система перестає бути серйозною і посміхається. Там, де колись я могла розізлитись, зараз я сміюся. Моя гормональна система зцілюється посмішкою. По своєму праву вибору я обираю радість. Я заслуговую бути осяяною радістю. Будь щаслива, процвітай у радості і любові. Залишай відгуки в коментарях.